Служба безпеки задокументувала підривну діяльність митрофорного протоієрея Черкаської єпархії УПЦ МП, який виправдовував збройну агресію Російської Федерації. На власній сторінці у Facebook клірик героїзував російських окупантів та заперечував їхні воєнні злочини проти України.
Крім того, він поширював прокремлівські наративи, якими намагався штучно дискредитувати українських захисників. Зокрема, звинувачував їх у підготовці нібито воєнної провокації в Одесі, а також склад підрозділу «Азов» називав нацистами.
Власні дописи у соцмережі фігурант доповнював репостами з ворожими гаслами, фотографіями та відеосюжетами з прокремлівських інтернет-ресурсів. Під час обшуку за місцем проживання клірика виявлено заборонену символіку та мобільний телефон, з якого він поширював антиукраїнську агітацію. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти злочинних дій фігуранта.
Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.